У час технологічного прогресу, багатомільйонних міст, постійної нестачі часу, американці все більше шукають гармонію душі і тіла. Як доводять дослідження, цьому сприяють древні китайські методи. Чимало з них навіть мають позитивний вплив на здоров'я людини. Так, науковці встановили, що мистецтво тай-чі корисно для серцево-судинної діяльності. Наталя Леонова розповість, як американці переймають навички, що колись були складовою частиною східного бойового мистецтва.
Вони виглядають як стародавні воїни, повільно рухаючись у цій залі центру для людей похилого віку у передмісті столиці містечку Вітоні. Це заняття тай-чі, стародавньої китайської дисципліни, яка поєднує в собі плавні кругові рухи, утримання рівноваги на одній нозі, все це завжди супроводжується глибоким диханням.
In,
Ціль виконання послідовності близько ста рухів – досягти повного фізичного та психологічного розслаблення.
out,
Традиції тай-чі якнайменш дві тисячі років. І хоча рухи виглядають як легка вправа, у Китаї тай-чі було бойовим мистецтвом. За стародавньою легендою, китайський монах вигадав цю техніку, спостерігаючи за смертельною битвою між змією та журавлем.
lean forward,
Нахились уперед.
white crane spreads wings.
Білий журавель розправ крила.
Назви поз звучать романтично, втім науковці довели практичну сторону тай-чі. Пацієнти з хронічними захворюваннями серця почуваються набагато краще, у них піднімається настрій, вони почувають себе більш впевненими. Дехто навіть починає додатково займатися іншими фізичними вправами.
Squatting down, be careful.
Науковці спостерігали за сотнею пацієнтів із хронічною серцевою недостатністю. Половина займалася тай-чі двічі на тиждень протягом трьох місяців. Інші пройшли навчальний курс про серцеві хвороби. Глорія Єй з Гарвардського медичного інституту та директор медичного центру у Бостоні Бет Ізраел – співавторки цього дослідження.
We know that um, chronic heart failure is this progressive uh, chronic syndrome.
Ми знаємо, що хронічна серцева недостатність – це прогресуюча хвороба.
Um, there is no cure.
Вона невиліковна. З часом симптоми погіршуються.
Um, and patients often suffer uh, over time uh, with their symptoms, a decrease in exercise tolerance, a shortness of breath, and a decrease in quality of life uh, because of this.
Пацієнти не можуть займатися фізичними вправами, вони задихаються при кожному русі, тому значно погіршується якість їх життя. Якщо ж ми можемо покращити загальне самопочуття пацієнтів, а відповідно їх настрій, це вже велика справа.
And so um, if we can uh, make patients
Дослідження показало, що група, яка займалась тай-чі при додаткових фізичних навантаженнях, почувалась краще, ніж ті, хто відвідував лише заняття. Люди похилого віку участі у цьому дослідженні не брали, втім, за їх словами, тай-чі підтримує їх у гарному стані.
My doctor said, that's the best thing you could do, Martha, and I'm happy you're doing it.
Мій лікар сказав, що я роблю собі велику послугу.
It's just uh, another part of my exercise program.
Це лише частина моєї програми фізичних вправ.
I had a heart attack about twenty-one years ago.
двадцять один рік тому у мене був серцевий напад.
So, you know, the doctor told me I should be doing exercises.
Лікар наказав мені рухатись як можна більше.
So besides Tai Chi, walking, dancing, everything I can do, <laughs> keep going.
Так що разом з тай-чі я багато ходжу, танцюю, роблю все, щоб не зупинятися.
I don't have to take medication, and when I'm in the class, I am so relaxed.
Я не приймаю ліків, заняття мене так розслабляють, весь день почуваю себе чудово.
Попередні дослідження також показали, що тай-чі допомагає пом'якшити симптоми інших захворювань, як то високий тиск та фіброміалгія. Також тай-чі укріплює суглоби та м'язи, покращує координацію рухів та попереджає остеопороз. Наталія Леонова, Голос Америки.